Як шахраї можуть забрати у вас гроші і чому ви їм повірите? Якщо хочете одразу ж розпізнати, що з вами спілкується аферист, ми зібрали основні схеми і поради. Та спершу шокуючі цифри. вісімнадцять мільйонів гривень за вересень жителі Тернопільщини віддали шахраям, а в жовтні – дев'ять мільйонів. Форми афер використовують різні – від дзвінків з банку до обіцянок працевлаштувати і заробляти тисячі.
Офіційно до нас на сьогоднішній день звернулося практично дві тисячі сто п'ятдесят шість заяв, є звернень про скоєння тих чи інших злочинів, пов'язаних з шахрайством. Це ті люди, що звернулися. Вдумайтеся, яка ж цифра цих людей не звернулася. Тільки триста двадцять сім кримінальних злочинів на сьогоднішній день є розкритими.
Кмітливість шахраїв виходить за рамки і вони підлаштовуються під ситуацію в країні. Наприклад, зараз часто пропонують роботу в інтернеті, платять шалені гроші за кілька годин праці, але ви чомусь маєте їм спершу кинути певну суму.
Пропонують роботу, де ви реєструєте собі якийсь особистий кабінет, через який ви здійснюєте певні дії, і вас просять, що ви поповніть цей кабінет, внесіть якийсь страховий платіж, або для здійснення роботи вам потрібно поповнити на якусь певну суму коштів, це є явний признак шахрайства.
Чи не найбільше люди страждають через схеми під назвою «Виплати від держави». Аферисти відправляють вам посилання з текстом «Грошова допомога від держави» або ООН чи Червоного Хреста. Далі ви переходите за посиланням, вносите свої банківські дані і ваші гроші у шахраїв.
На території нашої області жертвами таких шахраїв стають або пенсіонери, які думають, що їм має бути допомога від держави, і вони без роздумів вносять банківські реквізити, або люди, які являються переселенцями.
А коли до вас особисто телефонує працівник банку, можете сміливо класти слухавку, бо ж банк ніколи не уточнюватиме дані телефоном. Особливо шкода, що аферисти користуються важкими ситуаціями громадян. Наприклад, вимагають кошти, бо знайшли зниклого безвісти військового.
Були випадки, коли людина шукає, там, мати шукає свого сина, до жінки починають телефонувати люди і говорити, мов, ми з Че Ве Ка «Вагнер», ми маємо вашого сина, його звати такий-то, такий-то, його телефон, ось в нього тут татуювання, скидають їй там фотографії підлоги в крові, сказала, якщо ви там не перерахуєте грошові кошти, ми його зараз закопаємо під липою.
В кіберполіції наголошують, в інтернеті краще не розміщувати фото і номери мобільних в жодних ситуаціях, бо саме так шахраї тероризують потім вас, маючи особисті дані. А ще звертаються до мобільних операторів, відновлюють номер та заходять в банкінг зниклого безвісти.
Інколи суми доходили до декілька мільйонів гривень, оскільки там людина на фронті, вона не завжди може потратити ті кошти, і вони просто там зберігаються, відповідно, шахраї тим наживаються.
Щодо шахрайства в соціальних мережах важливо пам'ятати головне – ніколи не переходити за сумнівними посиланнями, ніде не вводити логін та пароль.
Пам'ятайте, що Facebook ніколи не пише в приватні повідомлення.
Ні в месенджер, ні в Інстаграм, нікуди. Він не пише. Він пише лише на, вам на електронну пошту.
Якщо шахраї отримують доступ до вашої сторінки, вони писатимуть вашим друзям, проситимуть про допомогу чи в борг.
Наприклад, це ти у фільмі і смайлик, який там усміхається, або ти бачив, хто загинув там в Д Т П, який жах, як шкода.
Окремо шахраї удосконалюються в обмані людей через інтернет-магазини. Тож перш ніж купити щось онлайн, варто перевірити сторінку.
Перше діло, на що ми маємо звернути увагу, це завжди відгуки. Бо чесний магазин, він своїми відгуками і клієнтами дуже дорожить. Вони завжди будуть десь на видному місці, і це будуть відгуки від реальних людей. Особливо зараз почали на цьому спекулювати магазини, які нібито продають техніку.
Ну і головне, шахраї говорять швидко, не даючи вам подумати. Завжди наполегливі і не відходять від свого плану. Тож краще припиніть спілкування і спокійно обдумайте пропозицію. А якщо ви таки потрапили на гачок, пишіть заяву у поліцію. Хоч в більшості випадків грошей вам ніхто не поверне, та є шанс, що аферисти знайдуть і затримають.